Е, Друзі, всім доброго, е, <clears throat> доброго дня чи доброго вечора. <laughs> Хоча сонце ховається ще, сонце ж мало. Е, Значить, е, дивіться, я вчора вам показував е, виноградну шкілку, вона була от трішки, ну, в такому пе- в запутаному стані. Відчитуюсь, е, що вона зараз в належному стані, тобто все розпутано, все підв'язано, всі уси, всі, майже всі, однизу до верху видалив, пропасинкував і майже сімдесят відсотків, скажімо, відсотків е, вже навіть прочеканено. Тобто, е, якби там верхні пасинки вже були якби, якби длінні, ну, смисла не було третю проволоку тягнути, я їх, я їх прочеканив. Да. Тобто прироста достатньо для людини, тобто, ну, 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 якби так. Да. Е, До чого веду, що було запитання, чим я обрабатую школку. О, от, е, до речі, сьогодні вже, тобто вона підв'язана вже, да, і сьогодні ввечері буду е, обрабатувати шкілку. Чим я буду обрабатувати? Ну, я не буду показувати, я просто скажу. Е, да. Е, Значить, дивіться, основні такі хвороби — це мільдю і оїдіум, тобто на шкілки треба якби за цим слідкувати. Да? От е, такі препарати я буду і використовувати. От, тут, тобто, е, от у мене є фалькон, який працює гарно од оїдіуму, от я його буду і використовувати. Значить так, дозіровка фалькона шість мілілітрів на десять літрів води. І от е, мільдю буду використовувати Акробат М Ц. Дивіться, Акробат М Ц я буду використовувати двадцять грам на десять літрів води. Так як у мене я ось, якби, робив ці зелені операції на шкілки, я не бачив там ні одного листочка, щоб десь там е, намека на, е, на мільдю, то я буду використовувати двадцять. Якщо б я побачив десь там один-два листочок, що вже було мільдю, то я б, е, взяв би двадцять п'ять грам. Тобто двадцять п'ять грам — це вже йде лікувальна якби доза. Тобто це вже провірено, лікує. Е, да. І так, значить, повторяю, бакова суміш, значить, Акробат М Ц двадцять грам і плюс е, туди же ж фалькон шість мілілітрів. І ввечері сонечко зайде, я, я обработаю, обработаю шкілку. Да? Е, сьогодні цілий день, значить, ш- ну не цілий день, а з обіду. До обіду ш- шкілку, тобто, закінчив. Е, Після обіду я якби кормив виноградник через каплю, тобто я показував вам е, весною, чим я, як я кормлю, тобто органіка. Е, Цей рік я не, куп, не покупав ніякі там добрива, не, не мастера, не гронгрі, хоча вони, до- але ж вони добрі, все. Ну, е, цей рік так, да. І от зараз я буду ко- кормити деякі е, якби метамряд, ну, временні там шпалери такі, скажімо так, мало, мало переробитися, ну поки вони <laughs> так лишаються в такому, ну то не важно. І, в общем, двох-трьохгодки там е, ростуть, і зараз я їх буду кормити. Чим? Я вам зараз покажу, друзі.
Так, значить, е, цей рік виноградник свій кормлю чисто органікою. Да? Тобто, е, з- до речі, приміняю куряк, тобто брожений куряк. О, і те, що переграло і т- трішки якби отстоялось, да, я її забиваю в каплю. Ви бачите, ця вся діжка на двісті літрів, вона воно навіть трішки перевернута, і воно кирпичину <laughs> трошки, да, тому що я е, <clears throat> оцією кружкою якби вибирав відстойну. Е, Ну, я вам весною показував. Ті, хто підписаний і слідкує, ви все, е, да, весною є ролик, як я кормлю свій виноградник, можете подивитися. Я її через каплю использую органіку. І це не перший рік, і все чудово виходить. О, а, е, то есть, е, е, скажімо так, те я забрав, да, але що стається жижа. Жижа, да, і що я з нею роблю? Е, значить, <laughs> є багато в мене там, де е, якби і рядов, і там, де в мене е, капля ще не проложена. Вони такі, скажімо так, е, там ще будуть і шпалера буде, там е, ставиться все, да, і молоді посадки. От я е, використовую е, оцю жижу. Да, ну, щоб вам було наглядніше. От, от така жижа остається. Я її беру, друзі. Тут трішки. Тобто вона теж, тут куча всяких добрив. Е, Повірте мені, це я вже не перший рік таке роблю, не додаючи ніяких таких супер-пупер добрив. І, і все чудово. Тобто до першого серпня отакі подкормки роблю на ура. Бо скажу, що лоза не визріє, Віталя, все визріває. Все визріває, навіть прививки визрівають. Тому що у ряду, ось, наприклад, е, багато ж прививок, е, так в основному там, де капля. Ну я ж каплю не можу, е, там, де куст перепривити, не поливати. Я його поливаю теж, теж і отакі ж, отакими ж е, добром. Да? То той рік до першого серпня була якби ще така подкормка, все визріло, все чудово. Е, так, значить, набираю і йдемо зараз там, де в той ряд, де я буду зараз підкармлювати. Тобто, ось о, знову ж лежить мішочок. Да? Е, ще в мене ось о, ще одна діжка вже майже готова. О, і отак процес іде. Зараз налив ягоди, я вам хочу сказати, штука суперова. Суперова. Працює. Е, не один рік вже використовую, друзі.
Так, друзі, тут рядом росте, дивіться, отакий, вроді б то як бур'ян, а вроді б то і лікарська трава під названням дев'ятисіл на нього називають. Да? Вибачте, що не чисто по-українськи, ну якби це, я ще точно не впевнений. Якщо хтось знає, він це чи не він, підскажіть. От, е, тому що я його не вирубую, він може якби жовтим зацвісти, а може це й бур'ян. <laughs> Ну, вроді б то листя похожі, але ж точно я не знаю. Може, є знатоки, так що скажіть, він чи не він. Отаке, отакий він, дивіться, зверху такий в нього. Бачите, ну, такі якби головки вони мають зацвісти, і потім буде все ясно. Так, беремо нашу підкормку і йдемо кормити наші кустики. Так, друзі, значить, дивіться, тут у мене рядочок, він, якби будемо зараз починати з мого любимого кустика. Це, кстати, дуже така цікава форма. Називається «Подарок Нікополю». До речі, вона теж, теж почала зажигатися. Ось, дивіться, ягодки, ви бачите, якщо вам видно. Ну, деякі, деякі, да? Значить, в минулому році тут була сигналка, це корневласний кустик. Давайте так трішки про цю форму. Я хочу сказати, потім покажу, як я кормлю. Е, в минулому році була сигнальна гронка, одна там чи дві маленькі, е, якби я вам показав, а цей рік, дивіться, я лишив, лишив на ньому тут, я посчитав, двадцять одна грона. двадцять одна гронка винограда. Якби і він тяне, він тяне. Це такий трудяга. І по вкусу, я не знаю, дуже смачний, е, якби виноград таким з, з, з насиченим таким мускатом. О, е, до чого я веду, що просто я, я читав, деякі люди говорять, що в подарка Нікополя муската нема. Друзі, я не знаю, хто таке. Е, ну, в мене, в мене тільки два пояснення є тим людям, які це говорять. Е, тобто, перше, що, по-перше, в них не подарок Нікополя, а по-друге, ці люди, мабуть, перехворіли дуже коронавірусом. Тобто, ну, без образ, я не конкретно, я просто говорю е, так образно. У подарка Нікополя мускат просто шалений, шалений. Ну не може бути так, що е, е, муската в нього немає. Да? Е, Взагалі, пи, е, селекціонер Писанка Олег Михайлович. О, е, цей рік даже е, при дозріванні я, може, його порівняю і з Мінором, там такі мускатні ранні форми є, і Масон Чулкова. О, якби, да, такі, такі цікаві ці. Но подарок Нікополя суперовий виноград. Писанка Олег Михайлович молодець, у нього багато таких мускатних форм. Дай Бог йому міцного здоров'я і мінімум сто років життя, да? Скажімо так.
Значить, дивіться, перед тим як кормити, я трішки проливаю лунки, да, ось о, проливаю. До речі, я вам хочу показати, щоб ви знали. Оце саженець, оце саженець, оце саженець. То, що ягодка там лежить, це я трошечки підрізав, бо це карнавал, трішки були плотнуваті гронки. Ну, я там підчищав ножицями, і воно це. Тобто я трошки проливаю їх перед тим, як буду кормити. А потім ту кормити. Так що я хочу сказати? Оце саженець в минулому році я його тільки посадив. На другий рік, дивіться, одна гронка, втора гронка, третя гронка. Це форма Д один. До чого я веду? Що я садю не в умні ями, а садю на двадцять п'ять сантиметрів. Все, умних ям не треба. Якби гарний розвиток, то нічим не відрізняється від цього. Тут ось я в минулому році теж садив оцей саджанець, минулого року посадки. О, виростив два рукава. І тут куча, куча винограда. Куча, одна, одна грона, ось, втора грона, третя грона, четверта грона, воно п'ята грона, п'ята грона, да? П'ять, п'ять, п'ять пагонів лишив я. Е, якби оце сигнальний такий урожай. Ну, якби так, да. Тобто я для себе вирішив, що мені умні ями не потрібно. Е, неглибока посадка, вона себе оправдає. Так, беремо цю шлангу і підійдемо до подарка Нікополя. Я вам покажу з нього. Ша. Ай, виноградик. Подарок Нікополя, це супер. Так як я. Дивіться, що ще по подарку Нікополя, в мене були прививки раніше, от вони горошили. Горошили, якби і я зробив якби саженець і висадив. Він на, на, на власних коріннях гарно розвивається дуже, ви бачите. О, і горошення нема. От в той рік не було горошення, цей рік нема горошення. Ну, деякі, ось, ось, ось всі ягодки, які я убрав. Ну тут двадцять там ягод з усіх, з двадцяти, ну може тридцять, з двадцяти, тридцяти, з двадцяти грон тридцять ягод. Це небагато. Це в принципі ідеальне запилення. О. Тобто, вивод який, на власних коріннях він в мене не горошить. І що я беру? Я беру оцю нашу жижу. Да. Можна так воно. Ось олинули. Можна так воно. Да. І вона розходиться по нашій луночці. Е, скільки я беру? Е, три кружки. Три такі літрові кружки на кустик достатньо. Тут трошки нагрузка ж є, йому треба підкормити.
І все буде добре. І ягодка буде, і вкус буде, і лоза визріє, друзі. Отака бюджетна підкормка цей рік. Без всяких нітрамофосок, ні каліні, нічого. Все тут є. Все є і все буде добре, друзі. Да. І так я буду робити з кожним кустиком. Тобто спочатку я проливаю водичкою, ви бачили, да? А потім отако беру вже і під, під кожний кущ, навіть під цей кущик може, отако три з половиною. Три з половиною, тому що нагрузочка хороша, я його пролив добре, йому це не помішає. Йому це не помішає. Там, де молоді саджанці, це вже йому третій рік буде, тобто той рік була сідалка, це вже третій рік, да? А ось тут два молодих, це минулорічної посадки. А тут по два буде, один-два черпачка. Ну не черпачка, <laughs> а кружечки, якби під ці. Ну все, працюємо, друзі. Працюємо далі. І під цей теж. Отак раз. Можу навіть отаку. Хай воно його. Ви бачите, воно навіть як, вроді як, як бульби, ну таке піниться, ну азот. Це азот трошки є тут, бачите? Це показатель, що тут є трошки азот. Кстати, тут теж ось цікава форма росте. Ну я вам потім покажу. Цікава форма. Запомніть подарок Нікополя. І буду показувати дозрівання, теж рання форма. Я що скажу даже. Це форма лазурьовий Павловського. Тобто на прививках вона в мене якби не пішла, я теж зробив. І вона теж починає краситися. Якщо вам видно, то теж починає краситися. Вона теж должна бути рання, така розова. О. Форма врожайна. Ну, побачимо, коли вона дозріє на власних коріннях. І тоді знімемо ролик, поговоримо. Да, воно, воно ще зажигається, я вже бачу, ягодка. Не видно. Все, друзі. Дякую за просмотр. Я працюю далі. А вам міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі. Подарок Нікополю на вечірнім сонечку. Дивіться, як горить. Дивіться, як горить гарно. Шикарна форма.